Доброго дня! Щиро вітаю всіх своїх підписників на каналі і тих, хто вперше на каналі ще не підписався, також радий бачити. Приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь на канал, тому що сенс існування нашої спільноти в першу чергу для того, щоб розвиватися. А суть розвитку полягає вперше в поглинанні нової інформації, друге – використання її на практиці і третє – аналізу отриманих результатів. В минулому ролику мова йшла про закладку демопосіва кукурудзи. Про це я сказав, так, в дійсності заклали демопосів кукурудзи, п'ятнадцять гібридів від компанії Carvi, і далі я буду показувати і будемо порівнювати, як же вони розвиваються на предмет різних характеристик і в чому між ними різниця. В сьогоднішньому ролику поговоримо також про дуже актуальну тему, це тема інсектицидного захисту озимого ріпаку під час цвітіння, тому що в умовах цього року ріпак розвивався взагалі нетипово, тому що була нетипова весна. Було дуже тепло, а потім одразу дуже холодно, були сильні вітри, потім тривалі дощі в різних регіонах. І в підсумку, коли температури відносно стабілізувалися, кругом, де я був, всюди ріпак стартанув вверх і зараз в багатьох регіонах уже починає цвісти. А так як ми розуміємо, що ріпак для шкідників це в порівнянні з іншими культурами надзвичайно ласий шматочок, питання інсектицидного захисту надзвичайно важливе, особливо в період цвітіння, тому що тут уже інсектицидами суцільної дії ми обходитися не можемо. Потрібно використовувати різного роду селективні продукти. Але перед тим, як говорити про продукти, нам потрібно поговорити про те, з чим же ми маємо боротися. По принципу ось цього виразу, який є, що тримай свого друга близько, а ворога ще ближче. Ну або аналогічний вираз – це знай свого ворога в обличчя. І тому сьогоднішня моя розповідь буде складатися з двох частин. Перша частинка – це безпосередньо самі небезпечні шкідники в період цвітіння. І друга частинка – це те, як і чим ми з ними можемо боротися. Під час розвитку ріпаку на певних етапах його органогенезу є перелік характерних для цього періоду шкідників. І цвітіння – це не виняток. Самі небезпечні шкідники в період цвітіння – це насіннєвий прихованохоботник, стрючковий комарик, і по суті вони працюють в парі, точніше стрючковий комарик працює в парі із прихованохоботником насіннєвим, і, звичайно ж, квіткоїд, куди ж без нього. Звісно, в цей період і інші паразити хазяйнують на полях ріпаку. Сюди можна відносити і капустяну міль, і пильщика, і попелиці, які також заселяють посіви. Але ці шкідники, вони й на інших етапах можуть уражувати рослини ріпаку, і з ними специфіка боротьби зрозуміла, тому що цю тему на каналі ми вже обговорювали. А ось ці конкретно шкідники, вони є дуже небезпечні. І зараз ми послідовно розберемо життєвий цикл кожного із них, починаючи із насіннєвого Прихованохоботника. Насіннєвий прихованохоботник, він зимує в стадії імаго, тобто в дорослої особини. Весною він виходить з ґрунту, і максимальний літ в нього починається якраз в період, коли ріпак тільки-тільки починає цвісти. Після того, як він заселяє поля, відбувається процес спарювання, починається процес відкладки яєць або яйцекладки. Самиця прихованохоботника відкладає по одному яйцю в молоденький сформований, тільки-тільки сформований стрючок. І загальна кількість яєць, яка вона може відкладатися, це близько шістдесяти. Тобто одна самиця може зіпсувати нам в районі шістдесяти стрючків. Вона відкладає по одному яйцю в один молоденький стрючок, і приблизно через тиждень-півтора з цього яйця починає розвиватися личинка. Ця личинка живиться молодими зернинками, які тільки-тільки формуються і накачуються відповідно поживними речовинами, за рахунок чого у нас падає врожайність, тому що кожна личинка може з'їсти таких від трьох до шести молодих зернинок. І живляться личинки в період від двадцяти днів до, по суті, п'яти тижнів. Якщо ми беремо це до уваги, то ми розуміємо, що це практично весь період цвітіння ріпаку, тому що звичайний рядовий ріпак може цвісти три тижні, чотири тижні, а потужно розвинений масив може цвісти і півтора місяці. Відповідно, ми розуміємо, що в залежності від ситуації на полі, ось цей розвиток личинок може відбуватися на протязі всього періоду цвітіння, і тому проконтролювати це надзвичайно важливо. Далі, після того, як вони нажирували ці личинки, вони спускаються на землю. З парашутами чи без парашутів питання не принципове, але вони зариваються в ґрунт на доволі пристойну глибину, аж до десяти сантиметрів, і заляльковуються. І приблизно в серпні з ґрунту виходить вже молодий сформований новий жук, який відправляється на період зимового спокою. Період зимового спокою в них від... проходить або в лісосмугах всередині ґрунту, або в різного роду чагарниках, або в тому числі на інших хрестоцвітних, неважливо, культурних або дикоростучих. Тобто за рік ми маємо лише одне покоління. В порівнянні із стручковим комариком і квіткоїдом, шкодочинність насіннєвого прихованохоботника, вона на порядок менша. Але менша не означає, що її немає, все одно це шкодочинність. А друге, це сама специфіка, що він після себе залишає. Отвір, через який прихованохоботник кладе яйце всередину стрючка, як правило, на молодому стрючку він зарубцьовується і він закривається. А ось отвір, з якого вже личинка виходить і падає на ґрунт, він, як правило, залишається відкритим. Ми знаємо, що будь-яка відкрита рана – це пряма дорога перше до хвороби, друге до іншого паразиту. І цей паразит якраз і є у нас стручковий комарик, тому що Після того, як виходить личинка, вона залишає ось цей отвір. Стручковий комарик, він дуже маленький. І сам пробити дорослий стрючок він не може. Самиця може пробити самостійно стрючок і покласти яйце, тільки якщо цей стрючок молодесенький і він до одного сантиметра в довжину. Тоді вона може сама. Якщо він уже більший, вона пробити його не може, і тому вона використовує отвір, який залишається після насіннєвого прихованохоботника. Або той, з якого вийшла личинка, або той, куди було закладено яйце прихованохоботника, але ще він не зарубцювався. Але чуть-чуть я забіг наперед, повертаємось назад, для того, щоб іти по порядку життєвого цикла стручкового комарика. Стручковий комарик, він зимує в стадії лялечки. Лялечка піднімається з ґрунту весною, і при температурі в районі п'ятнадцяти градусів вона народжується. Самиця живе дуже короткий проміжок часу, вона живе лише три-чотири доби. Відповідно, їй потрібно діяти швидко для того, щоб зробити все, що їй потрібно. Одна самиця відкладає також близько шістдесяти яєць, але відкладає вже по іншому принципу. Не як прихованохоботник по одному яєчку в один стрючок, а відділить просто загальну кількість яєчок, які в неї є, на три групки і відкладає відповідно групками. Далі ці яйця починають розвиватися знову ж таки в личинки, і ці личинки також виїдають внутрішній вміст самого стрючка. І після того, як вони повністю сформувалися і нажирували, вони знову ж таки падають на ґрунт, зариваються на глибину на порядка там від пів сантиметра до чотирьох сантиметрів, заляльковуються, потім виходить відповідно імаго комарика і починається друга хвиля розвитку. Якщо з прихованохоботником ми маємо одне покоління, а в квіткоїда одне покоління, то в комарика ми маємо два покоління. Але в чому ще специфіка стручкового комарика? В тому, що личинки першого покоління, які заляльковуються в ґрунті, вони можуть або піти шляхом формування імаго в цьому році, або можуть впадати в діапаузу. І ця діапауза може тривати не один, не два, а навіть три-п'ять років. І відповідно, що через три-п'ять років ми можемо мати проблеми з стручковим комариком і думати, звідки ж вона взялася. Але такий варіант розвитку також може бути. І тому шкодочинність стручкового комарика, вона набагато більш виражена, ніж насіннєвого прихованохоботника по причині того, що після прихованохоботника, як правило, стрючок залишається такий, який є, просто в нього немає певної частини насіння, але він не деформується, його не розриває і він не так тріскається. Після стручкового комарика він практично завжди тріскається. Туди заходить дуже легко хвороба, тому що під час формування потомства рослина взагалі дуже вразлива.
Будь-яка рослина, вона повністю всі свої ресурси віддає на формування потомства, тобто на формування зав'язі, на проходження запилення і всього іншого. І відповідно в період цвітіння ріпак особливо вразливий до зараження хворобами. А тут ще в нас є відкриті рани після прихованохоботника, які залишаються після квіткоїда і так далі. І тому контролювати потрібно для того, щоб ефективніше контролювати стручкового комарика, потрібно ефективно контролювати насіннєвого прихованохоботника. Але повторююся, це якщо ми говоримо про стручки, які вже розвиваються, коли, коли стручковий комарик не може відкласти самостійно туди яйце. Але якщо ми говоримо за малесенькі стрючки до одного сантиметра, то по суті це такий етап розвитку, коли в нас ще навіть не всі пелюстки з квітки обпали. Тоді стручковий комарик може відкладати яйце туди і сам. І він, проблематика боротьби із ним полягає в тому, що для стручкового комарика на сьогоднішній момент навіть немає чітко визначеного порогу шкодочинності. Тобто скільки повинно бути комариків на одну рослину, щоб вже можна було стартувати з ними боротися. Тому що, по-перше, він маленький. По-друге, коли ріпак цвіте, він постійно збільшується в рості, тому що бутон вже у нас розтягується, і всі бутони на рослинах розтягуються, і по суті масив ріпаку перетворюється в таку непролазну чащу, і визначити там, скільки в нас об'єктивно є комариків, дуже важко, тому порогу для нього немає. Як тільки побачили, потрібно боротися. Це що стосується прихованохоботника і стручкового комарика. Тепер квіткоїд. Квіткоїд, зрозуміла історія, на полях його вже багато, контролювати його потрібно, тому що також від нього втрати надзвичайно великі. Не дивлячись на те, що він при певному рівні зараженості він може бути корисний, умовно кажучи, якщо в нас є один квіткоїд на одну рослину, то він як запилювач приносить більше користі, ніж, відповідно, як шкідник. Але, по-перше, як правило, його набагато більше, ніж один на одну рослину. По-друге, ми не можемо ризикувати врожаєм, думаючи, що він у нас там один чи не один. Дані шкідники, якщо ми їх побачили, потрібно працювати і навіть не потрібно чекати порогу шкодочинності, тому що сьогодні його мало, завтра його багато. Але поговоримо спочатку про життєвий цикл. Виходять, відповідно, в нас жуки, виходять на стадії імаго, заселяють поля ріпаку і починають живитися приблизно два, два з половиною, три тижні. Вони живляться в основному пилком, але для того, щоб цей пилок дістати із молодих бутонів, вони прогризають чашолистики, вони прогризають сам бутон, часто псують зав'язь і відповідно добираються до пилка, яким вони живляться. Потім ми в підсумку, за рахунок того, що бутони пошкоджені, зав'язі пошкоджені, навіть за умови, що вони виїли пилок, але там у нас залишилась приймочка маточки, вона залишилась непорушена, то в нас є якийсь шанс, що там Туди пилок все-таки потрапить за рахунок інших запилювачів і якось ми отримаємо стручок. Але все одно, якщо заходить квіткоїд, по суті, в бутон, він може половину бутонів просто зіпсувати зав'язь, ми далі не отримуємо стручків. У нас просто витягується шест бутона, а стручків на ньому нема. Десь один, десь другий, десь третій, але немає цієї щетини, як на, на ялинці, яка повинна бути. Відповідно, в цьому його дуже велика шкода, тому що він уражує самі конкретно бутони. Після того, як він в районі п'ятнадцяти двадцяти днів живиться, в них починається спарювання. І вони починають відкладати яйця, одне, самиця відкладає одне-два яйця, також у бутон. Але для того, щоб вона кладе їх не просто на бутон, вона прогризає в бутончику отвір і туди закладає одне-два яєчка. І потім, коли з яєчка з'являється личинка, личинка також починає живитися відповідно пилком. Тобто квіткоїд – це така історія, що він, поки його дуже мало, він корисний. Але його сьогодні, повторюсь, мало, а завтра вже дуже багато, що можна і не вспіти вчасно проконтролювати, тому що працює він дуже швидко і дуже агресивно. Відповідно, після того, як в нас личинки знову нажировують, вони відправляються в ґрунт, заляльковуються. Після того, як залялькувалися, виходить знову дорослий жук і він відправляється на період статевого дозрівання. І приблизно в серпні знову йде на спокій. Спокій, відповідно, в нього проходить або під лісовою підстилкою в лісах, або в лісосмугах, або в різного роду чагарниках, або в місті посіву о, ярих ріпаків. Тобто ярий ріпак також може слугувати місцем для резервації е, квіткоїда. Це що стосується життєвих циклів даних шкідників, які є самими небезпечними. Тепер переходимо до безпосередньої боротьби. Коли говоримо про боротьбу, спочатку я повинен наголосити, що всі ось ці три шкідника, вони мігруючі. Тобто вони з своїх резервацій можуть мігрувати на поля озимого ріпаку. Відповідно, ми розуміємо, що просторова ізоляція на достатньому рівні також може підвищити наш захист, навіть без використання інсектицидів, для захисту полів від даних шкідників. От, наприклад, стручковий комарик, він мігруючий вид, але він, по суті, може пролітати до п'ятисот метрів. Дуже рідко, коли пролітає він більше п'ятисот метрів. Якщо в нас, відповідно, відстань більша, ніж п'ятсот метрів між полями, де був ріпак в минулому році і ріпак в цьому році, відповідно, в нас вже менше буде стручкового комарика. Це що стосується просторової ізоляції. Прихованохоботники також мігруючі, але їхні польоти дуже сильно залежать від вітра. Повна відсутність вітра і занадто сильний вітер для їхнього польоту він пагубний. Для їхнього оптимального польоту потрібен легесенький-легесенький вітер, де вони на висхідних потоках вже можуть літати. Але тепер переходимо до більш радикальних методів захисту. Ми всі прекрасно розуміємо, що в період цвітіння нам потрібно берегти бджолу. По-перше, тому що вона є запилювачем, так як ріпак формує величезну кількість бутонів, величезну кількість квіток, нам дуже потрібні запилювачі і, скажімо так, запилення бджолами напряму впливає на кількість врожаю, який ми в підсумку, підсумку отримуємо, тобто на кількість стручків і на підсумку, в підсумку на кількість загального врожаю. Це перший момент. По другий момент, що ми розуміємо, що всі бджоли – це також, відповідно, дуже велика кількість праці пасічників і бджолярів, які ними займаються. І тому повинні працювати всі в симбіозі. Комфортно нам, комфортно їм. Ми з запиленими рослинами з врожаєм, вони з цілими бджолами і, відповідно, ріпаковим медом. Відповідно, потрібно підбирати селективні продукти, які бджолу не чіпають. Які продукти це, хто займається ріпаком, вони це все чудово розуміють. <coughs> В першу чергу це ацетаміприд, тобто діюча речовина моспілана, але на сьогоднішній момент, в нинішніх умовах господарювання, не обов'язково купувати конкретно дорогі продукти, можна використовувати продукти, по суті, з меншою вартістю, але які не просідають по ефективності. Той же самий атік, яким ми користуємось, чудово себе показує в цьому плані. Взагалі специфіка ацетаміприду така, що в нього є, як і в кожного засобу захисту рослин, в нього є своя норма. Тобто от стільки-то, стільки-то на гектар. Але специфіка конкретно цієї діючої речовини, вона така, що чим більше ти внесеш, тим буде кращий ефект. Але в межах, звісно, здорового глузду. І дані шкідники потрібно контролювати дуже сильно, не боячись стерилізувати поле. Чому? Тому що, по-перше, бджолу ми все одно зберігаємо. А по-друге, екосистема, навіть за умови, якщо ми витравимо за рахунок використання ацетаміприду всіх прихованохоботників, всіх квіткоїдів і всіх стручкових комариків з поля, все одно екосистема себе збалансує за рахунок недобросовісних сусідів. Тому що, мені здається, з того, що я знаю, абсолютно в кожного сільгоспвиробника чи фермера є сусід, який погано дивиться за полем. І тому екосистема, вона завжди сама себе збалансує. З цим проблем взагалі ніяких не буде. Поле потрібно чистити і потрібно чистити його регулярно, щоб ніщо не заважало формувати зав'язь і формувати, відповідно, стручки із нашим врожаєм. Ризикувати в даному випадку ми не можемо, тому що це один із самих відповідальних етапів взагалі розвитку рослини ріпаку. Крім ацетаміприду, можна ще використовувати тауфлювалінат. Знають всі чудово, це Маврік. Чому чудово, чому класно? Тому що ця діюча речовина, вона крім того, що є інсектицидом на ріпаку, тому що вона не вбиває бджолу, вона крім того використовується конкретно ця діюча речовина як акарицид для боротьби із кліщами на бджолах. І тому ми робимо не лише користь поля з точки зору захисту від шкідників, робить ще відповідно користь бджолам з точки зору захисту від кліщів. І тому конкретно на прикладі цих двох діючих речовин можна використовувати, не боячись уразити бджолу і захистивши ефективно поле. Підсумовуючи те, що ми знаємо і сьогодні обговорили. Самих три основних шкідника на ріпаку під час цвітіння – це квіткоїд, стручковий комарик і прихованохоботник.
Для контролю стручкового комарика потрібно в першу чергу контролювати прихованохоботника насіннєвого, тому що в основному стручковий комарик відкладає свої яйця в отвори, які залишилися після яйцекладки і після виходу личинки насіннєвого прихованохоботника. Квіткоїда також потрібно дуже жорстко контролювати, тому що він, не дивлячись на те, що є запилювачем і живиться пилком, для того, щоб дістатися до пилка, він дуже багато квіток ушкоджує, і потім ми не отримуємо, скажімо так, густоти стояння стручків на наших пагонах. Для боротьби потрібно використовувати в першу чергу це просторова ізоляція, про яку ми не повинні забувати. Відповідно, ми розуміємо, що повинна бути кластеризація посівів, тому що чим більший кластер полів, ну тобто група полів знаходяться разом, тим менша на одиницю площі буде навантаження шкідником. Відповідно, боротися з ними стає важче. І далі безпосередньо в період цвітіння для боротьби із шкідниками використовуємо діючу речовину, яка не шкодить бджолі. Це ацетаміприд, або ж можна використовувати тауфлювалінат. Це те, що я хотів сказати стосовно захисту ріпаку, тому що зараз ця тема якраз дуже-дуже своєчасна, можливо, в когось ще ріпак не зацвів, але все одно проінформований, значить озброєний. Всім щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, подана інформація для вас була корисна. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, задавайте ваші питання, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику.